Дякую. Е, Дякую вам за ці знання.
Дякую, теж прийду до вас <laughs> ще.
Для мене.
Дякую. Дякую.
Ой, я буду плакать. <laughs> Вот, с каждый семинар это новые знания, новые силы, новые возможности, новая проработка.
Я думала, що естетика – це вже після остеопатії, після бази, але тут я зрозуміла, що навіть для початковців це дуже доступний рівень подачі інформації.
Дякую, що відкрили те, те, як можна по-іншому працювати з тілом, і це ефективно, це допомагає. Дуже було приємно, відчуття безпеки і дуже інформаційно.
Було цікаво, трошки по-іншому, але мені сподобалось.
Дуже приємно. Я вперше на цьому курсі, мені е, сподобалося. Дякую.